Друзі, всім привіт! Я нарешті вернувся з новорічних свят і продовжую знімати проходження різних ігор. Але я хотів вас повідомити про одну таку печальну новину. У мене проблеми з моїм комп'ютером, і тому, можливо, станеться так, що він перестане працювати. Ну і само собою я не зможу продовжувати знімати відео. Але на противагу цьому я хотів повідомити вас про те, що чисто на канікулах я знайшов свій старий диск зі сталкером і вирішив пройти його нарешті. Ну, першу частину я колись пройшов, а от до другої і третьої руки ніяк не доходили. Мені настільки сподобався сталкер, що я вирішив, що непоганою буде ідея пройти його на каналі. Але без вашої згоди я цього робити, звичайно, не буду. Пройду його в будь-якому випадку. А от чи знімати це, вирішувати вам. І зразу переваги цього, можна сказати, те, що, по-перше, контентом проблем не буде, тому що знімати я його буду одночасно з Far Cry, тільки викладати буду пізніше. А друга вигода те, що тут повна українська локалізація, і слухати ігру українською мовою це просто неймовірно прекрасно. Аналогом є тільки Metro Last Light, де теж повна українська локалізація, і дякуючи PlayUa. Іншими словами, я поставлю е, опитування в ВК-групі, я дам посилання на нього, можливо, навіть буде прямо зараз перед вашим екраном, тільки цокніть і включіть анотації, або, само собою, посилання внизу відео. Е, Ви вирішите, так чи ні, або напишіть про це коментарі, ну і ставте лайки, звичайно. Е, Що я ще хотів сказати? Продовження Far Cry три, звичайно, буде, так як ви вирішили, я віддам е, ніж бандитам. Це ви голосували, це ваше рішення, я лише його виконую. А ну що ж, з вами був Ревета, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і всім па-па.